На початку війни Україна за кураторством міністра цифровізації Федорова активно збирала донати через криптовалюту. Гаманець, опублікований у акаунті соціальної мережі X, зібрав десятки мільйонів доларів, велика частина з яких пішла не на армію, бронежилети чи дрони, а на N F T. Українців просто обдурили. Їм обіцяли допомогу, а потім кинули без жодних пояснень. Тотожна ситуація трапилась із розпіареною ініціативою міністра «Армія дронів».
Всім привіт! Сьогодні від армії дронів ми передаємо на фронт більше двохсот сімдесяти Б П Л А «Вампір».
В межах такої компанія Кріон М, відома раніше як продавець меблів, почала раптово постачати дрони за завищеними цінами. Замість двохсот п'ятдесяти тисяч гривень за одиницю уряд платив майже п'ятсот. Пізніше ціни трохи знизили, але все одно вартість залишалася суттєво завищеною. Конкуренти на закупівлі пропонували ті самі дрони, але удвічі дешевше. То чомусь Мінцифра обрала саме Кріон М. Тендер відбувався без відкритих торгів, лише за запрошенням Держспецзв'язку. Після того, як вартість та зловживання стали публічними, Мінцифра запустила внутрішнє розслідування, але до відповідальності нікого не притягнула. Завдяки Федорову лише на дронах держава втратила понад шістсот мільйонів гривень.